Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Нагадаю, що в Німеччині очікуються дострокові парламентські вибори. Вони мають пройти 23 лютого 2025 року. Через це є багато речей, які зараз обговорюються в Німеччині. Серед іншого, міністр оборони Борис Пісторіус заявив в інтерв'ю про те, що Путін, російський диктатор, здійснює гібридні атаки, і Німеччина є особливою мішенню. Процитую, він нас добре знає, він знає, як нас вколоти. Про це і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом Роман Гончаренко, редактор Deutsche Welle, співведучий подкасту «Was ist das?» з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, дякую за запрошення. Героям слава.
Ну от, якщо говорити про гібридні атаки Росії на Німеччину, якщо говорити про ті інформаційні атаки, які можна зараз спостерігати в німецькому інфопросторі на тлі майбутніх виборів, то що можна помітити?
Можна помітити, що якихось великих атак поки що нема. Це означає, що або Росія веде себе дуже обережно, готується до них, або німецькі державні установи попередили Москву, що не варто цього робити. Так було і раніше, я думаю, теж, тому що найгучніший випадок інформаційного впливу спроби на німецьке суспільство був уже відносно давно. Якщо ви пам'ятаєте, була така історія з дівчинкою на ім'я Ліза. І це досить сильно сколихнуло німецьке суспільство, спроба розхитати ситуацію. Потім з'ясувалося, що все було зовсім не так, як це представляла російська пропаганда, там на рівні міністра закордонних справ Сергія Лаврова навіть. От таких гучних випадків відтоді не було. Але були менші, і зараз, оскільки вибори от буквально через 2 місяці, всі дуже-дуже знервовані і уважно слідкують за кожною новиною, яку можна сприйняти як fake news, як спробу вплинути на результати виборів.
Я просто нагадаю аудиторії, що от дійсно історія про дівчинку Лізу, це був 16-й рік, початок 16-го року, ну і тоді росіяни розповсюджували фейк про те, що нібито російськомовна жителька Берліну 13 років, що от її гвалтували, значить, мігранти. Далі з'ясувалося, що це неправда, цього не було, але дійсно дуже, дуже сильно, дуже яскраво використовували саме цю історію. Тут, окей, ми з одного боку ви кажете про те, що ми не бачимо повномасштабних російських інформаційних операцій, але ми бачимо, звичайно, втручання Ілона Маска, найбагатша людина світу, володіє він соцмережею X, це колишній Twitter. Звичайно, багато говорять про те, чому раптом він підтримує альтернативу для Німеччини, чому він називає чинного канцлера Німеччини Олафа Шольца йолопом, так? Чому у відповідь на критику колишнього єврокомісара Тьєррі Бретона Якраз Бретон критикував Маска за те, що він підтримує праворадикалів. Маск відповідає, що ну, дивіться, ви б без нас би взагалі німецькою чи російською говорили. Як це розуміють в Німеччині? Який тут може бути інтерес найбагатшої людини світу?
Я думаю, що інтерес досить очевидний. Це спроба вплинути на вибори і допомогти партії, яка ідеологічно близька до самого Маска і, в першу чергу, звичайно, до майбутнього президента Дональда Трампа. Це партія «Альтернатива для Німеччини», яка вже буквально в перший же день, якщо не помиляюся, як тільки з'явився його твіт, що тільки ця партія врятує Німеччину, відразу почала поширювати цю цитату в соцмережах. Дивіться, от нас підтримав Ілон Маск. Тобто це відразу вони почали це розкручувати. Варто згадати, що ця партія з'явилася ще 10 років тому як партія євроскептиків, потім вона перетворилась на дуже потужну німецьку політичну силу, як партію антимігрантську. І на цій хвилі вона розраховує також вдвічі майже посилити свій результат попередніх виборів, тобто у них в опитуваннях зараз десь 18-19%, а може бути і більше. А цікаво, що спроба вплинути на німецькі вибори з боку Ілона Маска справді така відверта і сколихнула німецьке суспільство, глядачів, політиків. А хтось після цього остаточно залишив екс-мережу, колишній Твіттер, а хтось сказав, що треба там залишатися, а хтось... Але от цікавий момент в чому ще? В тому, що не всі німецькі політики критикують Маска. Наприклад, Крістіан Лінднер, голова ліберальної партії, яка фактично призвела до розвалу нинішньої коаліції, через що в Німеччині відбуваються дострокові вибори, це було кілька тижнів тому. Він вважає, що от Німеччині треба брати приклад з Маска, оскільки, мовляв, це нестандартний підхід, це злам якоїсь бюрократії політичної, якихось, тобто спроба якогось нового початку. От Німеччині б не завадило трохи Маска, він сказав, і цим збурив дуже сильно німецьке суспільство. Тобто є і такі голоси, але переважна більшість, як консерваторів, так і з лівого спектру, дуже сильно критикують Маска за це. І за великим рахунком Німеччина не знає, як з цим себе поводити. Теоретично це втручання в вибори, це має мати якісь наслідки. Але оскільки це, по-перше, не просто соціальна мережа, а це соціальна мережа, яка зараз фактично в майбутньому уряді Сполучених Штатів. Німеччина дуже знервована приходом Трампа до влади, не знає, які тарифи він може запровадити, як він може нашкодити німецькій економіці. Тому Німеччина зараз веде себе досить обережно, але дуже багато невдоволених.
Тут, знаєте, в контексті підтримки альтернативи для Німеччини я не можу не згадати страшний теракт, який стався в Магдебурзі. Так, відомо про те, що 5 людей загинуло, 200 людей були поранені під час цього теракту, але на що варто звернути, мабуть, увагу, це на от самого злочинця, так, це лікар-психіатр, який живе в Німеччині вже достатньо довго, і Я не буду якби перераховувати всі його там мотиви, це не має значення. Має значення те, що він є прихильником альтернативи для Німеччини. Чи це повпливає на рейтинги цієї партії, як ви гадаєте?
Я думаю, що це питання на мільйон доларів чи євро. Зараз партія «Альтернатива для Німеччини» перебуває в досить складній ситуації. Спочатку вона думала, що вона виграє від цього нападу, який не кваліфіковано як теракт, оскільки досі не зрозуміло, що саме було причиною. Очевидно, що ця людина психічно хвора, і досі йде розслідування. Тим не менше, є запитання, чому цей теракт взагалі міг статися, оскільки там були попередження про нього багато років тому, і очевидно, що німецькі органи влади десь не допрацювали також концепцію захисту таких цих різдвяних ярмарків. Це все зараз розслідується і про причини теж говорять. Але альтернатива для Німеччини зараз намагатиметься дистанціюватися від цієї людини. От буквально там через кілька годин очікується виступ в Магдебурзі кандидатки в канцлери від альтернативи для Німеччини Аліс Вайдель. Цікаво буде послухати, що вона скаже. На момент нашої бесіди ми ще не знаємо, але, очевидно, вона максимально, я можу припустити, спробує сказати, що це ніяк з нами не пов'язано, але є проблема мігрантів. От подивіться, це людина, який приїхав з Саудівської Аравії до Німеччини. От, і тому треба обмежувати і дедалі більше наплив мігрантів, контрольованих чи неконтрольованих, висилати їх, можливо, додому. Тобто, оце, я думаю, буде спроба зіграти на цьому і набрати ще додаткові 1, 2, 3 відсоткові пункти на виборах.
Так, ну от те, що ця людина за альтернативу для Німеччини готова була голосувати, будучи при цьому, м'яко кажучи, не при собі, то, ну, подивимося, як це будуть опоненти альтернативи для Німеччини використовувати. Ми також розуміємо, і про це пишуть економісти, що зараз є проблеми з економікою Німеччини. Я тут згадав статтю в «Економісті», так, в британському виданні, такому впливовому. Вона ще вийшла десь в середині листопада, якщо не помиляюся, і там йшлося про те, що однією з причин, чому зараз, ну, от такий стан економіки Німеччини, чому вона знаходиться у рецесії, це те, що Ангела Меркель, яка 16 років була при владі, нібито не проводила, ну, давайте так, необхідні реформи, що вона побудувала зростання економіки і на залежності від Китаю, і на залежності від Росії, там називають різні фактори. Наскільки справедлива така оцінка, як ви гадаєте?
Я думаю, що вона справедлива, принаймні частково, і варто згадати, що Ангела Меркель все ж таки була не одноосібною правителькою Німеччини. Так, переважна більшість, 3 з 4 її каденцій, це була велика коаліція, тобто консерватори, блок ХДС, ХСС і соціал-демократи, які зараз при владі. Тобто це відповідальність, яку вони розділяють. І справді, німецька економіка десятки років, тобто ще це почалося ще до Ангели Меркель, коли канцлером був Герхард Шредер, активно розбудовувала закупівлю дешевого російського газу. Росія хотіла цього, і Німеччина не пручалася. Відповідно, в останній рік правління Меркель частка російського газу становила понад 50%. Це був рекорд. І тому, коли Росія почала зменшувати постачання ще до вторгнення в Україну, тобто це було ще в 2021 році, влітку, Росія раптом перестала постачати Німеччині газ по Північному потоку, там по одному з них. І Німеччина, <laughs> ви пам'ятаєте, я не знаю, чи пам'ятаєте, Олаф Шольц пізніше, вже коли став канцлером, вже після вторгнення намагався сприяти відновленню постачання російського газу. Там була суперечка з приводу турбіни. Росія казала, що нібито там турбіна щось не працює. Ця турбіна була в Німеччині. Німеччина каже, забирайте, і Росія не забирала. Тобто були ці ігри навколо цього. Це було до того, як були потім вибухи на цих потоках. І це все до чого? До того, що Німеччина до останнього була залежна від цього російського дешевого газу. І ця залежність дуже сильно вдарила по німецькій економіці. Зараз ми бачимо, закриваються дедалі більше компаній, які теж побудували свою бізнес-модель на дешевих енергоносіях і, звичайно, на експорті. Це не пов'язано з Росією, але оскільки зараз ми бачимо тенденцію відходу від глобальної економіки, для Німеччини це дуже-дуже небезпечно, і вона це відчуває.
Пане Романе, тобто, якщо я правильно розумію, що от аргумент, який можуть використовувати певні політичні партії, та сама альтернатива для Німеччини чи Союз Сари Вагенкнехт, коли вони кажуть, ну треба просто помиритися з Росією, пустити газ, у вас все буде добре, то цей аргумент може дуже добре спрацювати на німецьких виборців.
Абсолютно. Не на всіх, але вони вже використовували в своїх виборчих програмах саме цей аргумент. Ось дивіться, нашій економіці зараз дуже зле, нам потрібен дешевий російський газ, Росія готова нам його продавати, давайте будемо відновлювати відносини з Росією, давайте знімати санкції. Це вже було в виборчих програмах, на земельних виборах, на виборах до Європарламенту. Зараз я думаю, що цей самий пункт, один із головних, буде також записаний в програмах на виборах до Бундестагу, які ще мають бути затверджені.
Хочу трохи поговорити про чинного канцлера Олафа Шольца та політичну силу, яку він представляє. В принципі, ще от 2 тижні тому говорили про те, що шансів у нього повернутися канцлером майже немає. Ну і, звичайно, з'явилася ота стаття, така гучна, стала гучною дуже в Україні. Так, Der Spiegel написали про те, що нібито Олаф Шольц збирається до Москви.
Причиною назвали те, що нібито він хоче підтримати план перемоги, якісь перемовини з Росією. Тут у мене два запитання. Як ви гадаєте, наскільки велика ймовірність того, що це дійсно станеться? Ну і друге, а як це може повпливати на рейтинги партії та самого Шольца?
От якщо чесно, мені чесно не віриться в те, що Олаф Шольц найближчим часом поїде до Москви. Особливо дивлячись на критику, яка зараз лунає на адресу Роберта Фіцо, словацького прем'єра, який там тискав руку Путіну в Москві. Я думаю, що навряд чи найближчим часом, але через деякий час, якщо справді почнуться переговори між Росією і Україною за участі Дональда Трампа, американського президента майбутнього, я думаю, що тоді вірогідність зросте після виборів до Бундестагу. Я думаю, до цього навряд чи це станеться, оскільки дуже-дуже велика буде критика в самій Німеччині такого кроку, якщо Шольц на це піде. Потім, якщо він, можливо, під час, якщо диво, політичне диво може статися, і Шольц може залишитись канцлером, хоча зараз у нього шансів мало, це справді так, ви маєте абсолютно рацію. Потім може поїхати. Чому? Тому що для Німеччини і для всіх європейців важливо, і Шольц, до речі, теж про це говорить, важливо, щоб, якщо йдеться про долю Європи, про долю найбільшої війни в Європі після Другої світової війни, Німеччина, Європа просто не можуть собі дозволити, щоб це вирішували тільки американці через голови європейців. А оскільки Німеччина претендує на роль і є найпотужнішою в економічному плані країною Європи, в політичному плані Євросоюзу, то, звичайно, без неї не обійдеться. Тому я думаю, що в цьому контексті такий візит можливий.
Тут з'явилася новина, от тільки що ми з вами розмовляємо, і з'явилася новина в українських медіа, так, про те, що Німеччина передала Україні великий пакет озброєнь, там, ну, багато всього, є і танки «Леопард», броньовики і так далі, і так далі. Не буду перераховувати, але це, ми розуміємо, дуже важлива зараз допомога для Збройних сил України. І от серед іншого Financial Times, так, вони в такому стилі гадання по Трампу, посилаючись на свої джерела, вони написали про те, що Дональд Трамп вимагатиме чи вимагає вже від країн Європи, щоб вони витрачали 5% свого ВВП на оборону. 5% – це дуже багато. Росія зараз нібито витрачає 6%, це країна, яка знаходиться в активній гарячій фазі війни. То, як ви гадаєте, оці вимоги щодо того, щоб ці розходи на оборону були підвищені, а як це можливо в Німеччині, як це може сприйняти безпосередньо німецький виборець?
Чимало програм, чимало партій зараз записують в своїх виборчих програмах вимогу збільшити, як мінімум, тримати ці 2%, ухвалені ще свого часу в 2014 році на саміті НАТО у Уельсі. Але очевидно, що вимоги зростатимуть. Деякі країни НАТО вже зараз перевищують цей показник. І я думаю, що на Німеччину зростатиме тиск в першу чергу з Вашингтона витрачати більше. Просто для Німеччини це дуже болюче питання, оскільки Німецька економіка велика, і 2% ВВП, не хочу помилитися, але це десь 60-70 мільярдів євро на рік. Для Німеччини це досить суттєва, суттєва цифра. А якщо ми говоримо про 3, 4, 5, це, відповідно, ми наближаємося десь до 100 мільярдів євро на рік. Німеччина просто не може зараз дозволити собі такі витрати на оборону, навіть якщо б вона дуже хотіла. Тому їй доведеться тоді, очевидно, брати якісь борги. В німецькій конституції заборонено брати борги. Це питання, чому, до речі, розварилася в тому числі урядова коаліція, суперечка, чи брати нові борги, чи не брати, чи знімати ці обмеження конституційні. І це дуже-дуже суперечливе питання, дуже чутливе питання. В Німеччині дуже, дуже великий застій, наприклад, в інфраструктурі. Тобто витрачати гроші треба на дуже-дуже багато корзин розкладати їх. В інфраструктурі нещодавно хтось порахував, що Німеччині треба витрачати десь 100 мільярдів або навіть більше, щоб наздогнати, тобто відремонтувати мости, які розвалюються. Не знаю, ви пам'ятаєте, нещодавно впав у Дрездені міст. І це не поодинокий випадок. А це все дуже-дуже дорого в Німеччині і дуже повільно. На цьому тлі вимоги Трампа, я думаю, вони призведуть до певного збільшення витрат на оборону Німеччини, але 5% – це просто нереальна, непідйомна цифра зараз для німецької економіки, яка тупцюється на місці, стоїть рецесія і поки що не видно прориву.
Ну от, знову ж, якщо говорити про Financial Times, то там говориться про те, що 5% це як не те, що максимальна пропозиція, але мається на увазі, що це те, чого вимагає Трамп, але готовий нібито погодитися на 3. Ну, знову ж,
Це торги такі, можливо, будуть, так.
Так. Ну, звичайно, що торги, і розуміємо, що ну поки що зарано про це говорити. Хай ще відбудеться ж інавгурація Трампа, і подивимося, якою буде його риторика. Хоча історично, ну, якщо пам'ятати попередню каденцію, то він, звичайно, наголошував саме на от таких речах щодо обороноздатності Європи. Я також звернув увагу на те, що Марк Рютте, якщо ви бачили, генеральний секретар НАТО, він, значить, нібито радив президенту України Володимиру Зеленському поменше критикувати Шольца. Ну, от що нібито ця критика не є несправедливою. Я зараз процитую за його словами, тобто Марка Рютте, очільника НАТО, мало хто із західних союзників України зробив стільки для допомоги цій країні, як Шольц та його уряд. Як ви гадаєте, от те, що ця новина з'явилася зараз, це, ну, просто, знаєте, Марк Рютте десь сказав, чи це намагання допомогти одному з лідерів Європи на виборах?
Я не думаю, що це намагання допомогти, це швидше намагання позиціонувати себе як нового генсека НАТО, тобто намагатися також залучити Німеччину більше до допомоги Україні, можливо, не в питанні Таурусів. Тут поки канцлер Олаф Шольц якихось змін не варто очікувати, але в інших питаннях. Тобто це довгострокові заяви на, можливо, пом'якшення якихось суперечок між Києвом та Берліном. Давайте не забувати, що в цьому році саміт НАТО відбудеться саме в Нідерландах. Марк Рютте, колишній нідерландський прем'єр, я думаю, він готується до цього саміту в червні, і який відбудеться в Гаазі. І, відповідно, на цьому тлі, вже тоді, коли президентом стане Трамп, я думаю, стане зрозуміло, куди рухається війна Росії проти України і яка роль буде Європи в підтримці України до того натівського саміту. Тому, я думаю, це пов'язано швидше з тим.
Добре, от якраз Deutsche Welle публікували, що мають змінитися умови для українських біженців в Німеччині. Ми пам'ятаємо, що на відміну від інших європейських країн, для біженців з України в Німеччині дуже хороші умови, ну в сенсі, якщо порівнювати, так? І от якраз Deutsche Welle писали про те, як ці умови будуть змінюватися, і що це в тому числі пов'язано і з виборами, і зі станом економіки. То що найголовніше треба пам'ятати українцям, які зараз знаходяться в Німеччині?
Так, вони справді змінюються, ці умови, і вони змінюватимуться в наступному році, це вже точно. Я думаю, що оскільки найбільші шанси очолити новий уряд має блок ХДС-ХСС, тобто консервативний блок, і лідер ХДС Фрідріх Мерц поки що має найкращі шанси стати канцлером, хоча, повторюся ще раз, це не гарантовано. Вони записали в своїй виборчій програмі, принаймні в проєкті, який опублікований, просто от прописали, що українці не мають більше отримувати те, що в Німеччині називається Bürgergeld. Тобто це такі громадянські гроші, якщо буквально перекладати. Але фактично це допомога безробітним на рівні німецьких безробітних. Відповідно, вони пропонують це скасувати, щоб українці, які приїжджають до Німеччини ще, або ті, хто ще продовжують отримувати цю допомогу, отримували її на рівні прохачів притулку. Це десь на, я не знаю, приблизно на 100 євро, можливо, менше. Але це відчутно, оскільки цих людей багато, це ми говоримо про сотні, сотні тисяч біженців з України. Я думаю, що йде до цього, і це, в принципі, не катастрофа. І йтиметься також до додаткових заходів заохочувати українців працювати. Тобто це вже зараз відбувається. Уряд Шольца проголосив курс на це ще приблизно рік тому. Певні зрушення є, але це процес. Тобто він не йде швидко. Очевидно, що українці мають бути готовими і брати на себе роботу, яка, можливо, їм раніше здавалося не дуже привабливою. Я думаю, що це точно буде тенденція на 25-й рік.
Інакше їм будуть скорочувати якусь соціальну допомогу і пропонувати, можливо, повертатися в Україну. Що до чого, що, до речі, вигідно президенту Зеленському. Він постійно про це говорить, зараз менш публічно. Були публікації також в пресі, якщо ви пам'ятаєте, що Україна хотіла б повернення біженців і веде такі напівформальні розмови, як це можна зробити не тільки з Німеччиною, з усіма європейськими країнами, оскільки тут їх мільйони українців, які виїхали тоді. Але передумова – це закінчення війни. І поки цього не буде, я думаю, якихось зрушень також і в Німеччині не варто очікувати з цього приводу. Ніхто українців не висилатиме назад, поки йде війна.
Ну, знову ж, очевидно, що Німеччина зацікавлена в тому, щоб працевлаштовувалися українці. Це також може допомогти і економіці, якщо я правильно розумію ці такі не дуже прості закони. Пане Романе, дуже дякую вам за цю розмову. Роман Гончаренко, редактор Deutsche Welle, співведучий подкасту «Was ist das?», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.